Всім привіт, ми першачки, вже школярі, не малючки. Ми прийшли у перший клас, шкільне життя так манить нас.
Нові предмети нас чекають. Ми розумні, багато знаємо, уміємо вже рахувати і перші літери писати.
Та вчити треба ще багато, щоб всі на світі змогли знати. Учителька нам допоможе, і з нею разом ми все зможемо.
Всіх учителів вітаємо, їм терпіння побажаємо. Обіцяємо добре вчитись, дружно гратись, не сваритись.
Перший день навчання у містах і села. Світить нам привітно сонечка весела. Все навкруг сміється, все навкруг співай. День такий знаменний, раз в житті бува.
Вчителі нас привітайте, перший клас запам'ятайте. Ми веселі, галасливі, патріоти всі сміливі.
Любі першокласники, Подолянський ліцей і я раді вітати вас із початком нового етапу в вашому житті. Цей етап називається шкільні роки. Під час цих всіх довгих років ви станете розумніші, сильніші, витриваліші, одним словом, кращою версією себе. І ви будете і є уже зараз кожен важливою особистістю для нашого суспільства. Тож Подолянський ліцей і наша вся шкільна родина радісно зустрічаємо вас!
Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I've got nothing but? Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me?